Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. Хочу показати сливку японської селекції під назвою То-Че-Сан. Оце перший сигнальний плід. Дивлюся, що сливка доволі велика. Тут було три плода. Ось. Ось тут ще було два. Два згнили, упали. Ось залишився такий один плід. Давайте зараз зважимо його. сто тридцять дев'ять грамів. Доволі великий. Так, зараз нажму на паузу, розріжу. Так, от така вона в розрізі. Давайте подивимося по сокові. О, соку достатньо. А на смак? М. Солодка, присутня кислинка, хрумка така, <clears throat> дуже багато соку в ній, соковита. Шкірочка, шкірочка з кислинка, якщо чисто м'якоть попробувати, то кислинки немає. Ну, якщо ще полежати декілька днів, то смак буде взагалі чудовий. Отака сливка То-Че-Сан. Дякую за увагу. До зустрічі.